Чи ти коли-небудь помічав людину, яка ніколи не викладає фотографії в інтернет? Ні селфі, ні на свята. У світі, де увага стала валютою, такі люди ніби зникають. Але з точки зору психології їхня поведінка зовсім не випадкова. Вона багато говорить про їхню впевненість, мислення та емоційну зрілість. Розберемо, що насправді приховується за тими, хто не публікує свої фотографії в соціальних мережах. Передусім вони обирають приватність, а не популярність. Психологи відмічають, що люди, які рідко діляться особистими фото, мають високий рівень орієнтації на конфіденційність. Це означає, що для них важливо контролювати, що саме інші знають і думають про них. Вони не антисоціальні, вони просто охороняють свій особистий простір. Поки більшість людей шукають схвалення через лайки та коментарі, вони спираються на самооцінку, що народжується зсередини. Їм не потрібно розповідати світу про своє життя, щоб почуватися добре. Це явна ознака внутрішньої стійкості. Далі – висока самосвідомість. Дослідження показують, що ті, хто ділиться менше, як правило, мають більш чітке уявлення про себе. Вони знають свої цінності, цілі і те, що справді має сенс. Їм не потрібне зовнішнє підтвердження, щоб розуміти, хто вони, тому вони не женуться за трендами і не порівнюють себе з іншими. Третє – емоційна стабільність. Відсутність постійних публікацій часто пов'язана з високою самооцінкою, тією самою, яка не потребує уваги, щоб існувати. Вони не викладають селфі, щоб довести собі власну цінність, тому що вже відчувають її. Психологи говорять, що люди з таким типом внутрішньої рівноваги менш схильні до тривожності, менше шукають схвалення і більше зосереджені на реальних цілях, ніж на показових. Четверте – глибина. Їхня стриманість іде від внутрішнього принципу. Вони оцінюють себе за власними стандартами, а не за чужими. І нарешті усвідомлення цифрової ілюзії. Багато з них чудово розуміють, наскільки легко соціальні мережі спотворюють реальність. У психології це називається теорія соціального порівняння, коли людина несвідомо оцінює себе, дивлячись на чужі ідеальні фрагменти життя. Відмовляючись від цієї гонитви, вони зберігають свою ментальну рівновагу. Вони обирають внутрішній спокій замість зовнішнього спектаклю. Тож наступного разу, коли ти помітиш людину, яка не публікує свої фотографії, не думай, що вона замкнена чи нудна. Можливо, вона просто більш стійка, усвідомлена і емоційно зріла, ніж більшість користувачів. Їм не потрібно бути побаченими та оціненими, щоб відчувати себе добре. І в цьому справжня впевненість. Люди, які не викладають свої фото, зазвичай більше зосереджені на реальному житті. Вони цінують живе спілкування, а не реакції в соцмережах. Для них важливі справжні стосунки. Вони краще інвестують час у себе, роботу, розвиток, ніж у підтримання онлайн-образу.
Такі люди не шукають зайвої уваги і не витрачають енергію на порівняння з іншими. Вони просто живуть спокійніше, впевненіше і практичніше, без потреби щось комусь доводити. Але не треба думати, що з вами щось не так, якщо ви хочете публікуватися в соцмережах. Це нормально. Але варто чесно запитати себе, для чого саме ви це робите. Якщо всередині є потреба в сторонньому підтвердженні, краще звернути увагу на свої сильні сторони і нагадати собі, що ваша цінність не залежить від реакцій інших людей. Самооцінка має формуватися всередині, а не через кількість лайків. Підписуйся на Telegram-канал, де можна знайти більше подібного контенту.